Вітаю вас! Цього разу будемо говорити про фонетичні аспекти опрацювання природного мовлення. І тут потрібно розуміти, що українська фонетика значно відрізняється від фонетики, скажімо, англійської мови. І це не тільки тому, що українська мова консонантна, а англійська мова вокалістична. Головна відмінність полягає в тому, що офіційна українська фонетика практично зупинилася у своєму розвитку кілька десятків років тому. Я можу навіть назвати рік, коли це сталося. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Саме тоді вийшов підручник Ніни Тоцької про фонетику, за яким і досі навчають українських філологів. Тому, якщо інженер, мовний інженер, посадить біля себе філолога з дипломом, іноді навіть зі ступенем, і почне розпитувати в нього, яка є фонетична інформація потрібна для моїх експериментів, для моїх розробок, то багато якої цінної важливої інформації він просто не отримає. І це стається переважно тому, що філологи інформації цієї не знають, їх в університетах не викладають. Тим часом ця інформація потрібна, тому що, як ми всі самі розуміємо, технології за цей час далеко пішли вперед, і вони потребують відповідних даних. Звідки беруть ці дані? Як правило, ці дані беруть із своєї власної голови, або зі своєї, або сусідської стелі. Як правило, це відбувається так. Вікіпедисти – це люди такі з великим ентузіазмом, але не завжди із достатньою фаховою освітою, беруть оці самі підручники, які містять інформацію, так скажемо, п'ятдесятилітньої давнини, інтерпретують їх по-своєму, пишуть вікі статті. Потім мовні інженери, яким потрібна ця інформація, користуються цими даними, і у них щось виходить. Зрозуміло, що за результат ми відповідати не можемо. Тому на цій зустрічі ми поговоримо про деякі фонетичні речі, які важливі для опрацювання природнього мовлення. Ми поговоримо про загальні фонетичні закономірності, про закони, які діють у фонетиці, які придатні не тільки для української мови, а й взагалі для фонетики будь-якої мови. Ну і поговоримо про деякі результати, які отримані для української мови і які можна використовувати у мовній інженерії. До зустрічі!